У застосунку «Дія» запустили опитування щодо святкування восьмого березня Міжнародного жіночого дня. Українцям пропонують вирішити, чи залишати цей день вихідним після перемоги у війні проти агресорки ер еф. Про це в телеграм-каналі повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. У парламенті вирішують, що робити з восьмим березня після нашої перемоги. Є два варіанти – залишити офіційним вихідним чи зробити робочим днем, наголосив він. До слова, перед опитуванням в Дії українцям пропонують прослухати звернення депутатки Марини Бардіної. Вона пояснює історичні передумови та важливість восьмого березня. Голосування врахують перед ухваленням законопроекту. Опитування триватиме від двадцять восьмого лютого до шостого березня. Щодо восьмого березня дві тисячі двадцять третього року, що припадає на середу, то для українців цей день не буде вихідним. Згідно з законом України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, всі вихідні у святкові дні скасовано, поки діє воєнний стан.